Десятки тисяч кацапів уже майже тиждень тікають зі своєї терористичної недодержави після оголошення мобілізації. Потік втікачів на грузинському кордоні вражає.
Кацапам слід пригадати, як вони лізли і що принесли до Грузії в серпні дві тисячі восьмого року, які потоки словесної гидоти було виплеснуто рашистським недоумкуватим народонаселенням на грузинську державу та грузинів, як кривлялися обоє тоді правлячі кремлядські коротуни. Слід також пригадати, що наробили в Грузії абхази, найманці з Північного Кавказу та рашистські військові під час грузино-абхазького конфлікту, що триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Postscriptum.
Сосєдство с галактікой Кін-дза-дза – наша беда. Радянський фантастично-комедійний фільм "Кін-дза-дза". Режисер Георгій Данелія, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.